Вітаю, друзі! Акумулятори eneloop виготовлялися японською компанією SANYO. Коштували вони завжди дорого. Їх ціна була в середньому рази в три більше, ніж аналогічної продукції інших виробників. У дві тисячі дев'ятому році SANYO була куплена концерном PANASONIC і тепер випускає свою продукцію уже відповідно під торговою маркою PANASONIC. Ці акумулятори я придбав у дві тисячі дев'ятому році, коли на них ще можна було побачити напис SANYO. Працювали вони головним чином у різній фототехніці, ліхтариках. Скільки циклів заряду-розряду вони пережили, сказати я зрозуміло, що не можу, але без діла ці п'ятнадцять років вони точно не лежали. Тож зараз перевіримо, у якому стані справжні японські акумулятори після п'ятнадцяти років експлуатації. Перевірити ми можемо їх внутрішній опір і залишкову ємність. Внутрішній опір покаже, так би мовити, стан здоров'я акумулятора. Умовно, для таких акумуляторів гарним показником є значення менше ста міліом. Якщо внутрішній опір буде від ста до двохсот, то акумулятор в нормальному стані. Значення більше двохсот міліом говорить про те, що вже треба замислитися про заміну такого акумулятора. Тест проводитимемо зарядним пристроєм MyBoxer сі чотири. Вставляємо акумулятори в слот зарядного пристрою. Наші акумулятори практично заряджені. Напруга одна ціла тридцять три сотих вольта. Внутрішній опір сорок три міліома. Ну, показник просто чудовий. Таким внутрішнім опором можуть похвалитись далеко не всі нові акумулятори. Зі свого досвіду скажу, що середній показник внутрішнього опору нових прямо з упаковки і далеко не самої гіршої якості акумуляторів плюс-мінус сто міліом. Ну, малий внутрішній опір – це, звичайно, гарно, але головний показник для нас – це таки залишкова ємність. Виробник гарантував ємність нового акумулятору не менше тисячі дев'ятисот міліампер годин. Подивимося, скільки їх залишилось через п'ятнадцять років. Вмикаємо режим теста ємності і чекаємо. Зарядний пристрій дозарядить акумулятори до повного, а потім розрядить до нуль цілих дев'ять десятих вольта, тобто до значення, яке вважається мінімальною робочою напругою таких акумуляторів.
Пройшло трохи більше п'яти годин. Акумулятор видав тисячу вісімсот п'ятдесят одну міліампер годину. Звичайно, це очікувано менше тисячі дев'ятисот міліампер годин. Але виходить, що за п'ятнадцять років він втратив менше трьох відсотків своєї початкової ємності. Ну, що тут можна сказати? п'ятнадцятирічний справжній японський акумулятор видав показники кращі, чим більшість нових таких же акумуляторів від інших виробників. Ці акумулятори виробляють і продають і зараз. І навіть точно в такому ж самому дизайні. Відрізняється лише маленька напис замість SANYO PANASONIC. Коштує зараз цей акумулятор близько трьохсот гривень. Це все так же в середньому в два-три рази дорожче, ніж аналогічні акумулятори інших виробників. Ну, а чи купити недорогі акумулятори, розуміючи, що вони пропрацюють лише два-три роки? Чи витратити в три рази більше грошей і придбати акумулятори, які можна буде залишити у спадок дітям, кожен вирішує сам. А я бажаю всім здоров'я і мирного неба. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. Всього найкращого.